Привіт! Я Злата.
Я Єва.
І це музичні історії. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім.
Напевно, тепер не знайдеться жодної людини, яка б не впізнала цей хіт. Та й взагалі усі пісні Скрябіна є хітами.
І хоч Скрябіна вже немає з нами, завдяки його крутим пісням він буде жити з нами завжди. Особливо завдяки цій пісні про маму. Вона навіть переспівана у Італії.
Ma posso venire da te domani? Stiamo in cucina per un giorno intero e parleremo del più e del meno.
Так, бо неважливо, скільки вам років, 3, а чи 43, ми все одно всі любимо наших матусь і хочемо зустрітися і поговорити. Неважливо про що, аби з мамою.
Так, ти права, подруго. А зараз трохи історії про хіт «Мам» Кузьми Скрябіна. Пісня «Мам» написана восени 2011 року Андрієм Кузьменком.
Цей хіт увійшов в альбом під назвою «Радіо Любов». Артист розповідав, що під час масштабних гастролей до нього прийшло натхнення написати не щось драйвове або на політичну тему,
Про що останній час найбільше писав і гостро висловлювався.
а дуже ліричну та щиру пісню. Якраз була його 43-я осінь. І ця осінь була завдяки його матусі.
Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім.
Але передісторія така.
Доволі моторошна.
Так, доволі моторошна. Пісня «Мам» була придумана під час того, як рок-легенда потрапив у густий туман. До речі, дорогою до нашого рідного Івано-Франківська з Коломиї.
І, як завжди, скорочував собі дорогу і приїхав десь напряму через якісь зрізаючи дорогу трасу, поїхав на якусь другу рядну дорогу, і там горіли торфяники, дихати було нічим. І він борсався, і ще напроти їхали лісовози. Коротше, він попав в такий Обставину, що йому здалося, що вже маму не побачить.
І я розумію, що в будь-який момент може виїхати якийсь самосвал, лупанути тебе, знаєш, да, і ти стоїш просто, ну знаєш, коли от завісили тобі вікно і нічого не видно. І в 44 роки стало так страшно. І я себе ловлю на тому, що ти хочеш до мами. Я себе зловив, що такого не було вже дуже давно. І я дістаю такий Samsung за 200 гривень. Знаю начитувати текст. Знаєш, мам, ти мене вибач, що я став дорослим. І все, що я от мамі хотів сказати.
І того ж дня ввечері вже її репетирував у Франківську зі своїми колегами.
А вперше цей хіт представив у передачі «Бережися автомобіля». Ох, як же іронічно. А ще що цікаво. Цю пісню мама Андрія, Ольга Кузьменко, почула теж у авто. Він часто вмикав їй пісні саме у машині.
Мама з татом сиділи на задньому кріслі машин, коли я їм ще чорновичок ми з Льохою заграли під гітару, і каже: Андрійку, то все, що я від тебе хотіла почути. То були для мене слова, знаєш, після яких от відпала така короста з мене, знаєш, от то ж все, що мішало жити, бух, впало таким вапном. І от стало легко після того.
Кліп на пісню гурт «Скрябін» відзняв вже наступного року, 2012-го, весною. Офіційно світ його побачив 14 квітня.
Здається, в кліпі все просто, але який же зміст? Хіт «Мам» Кузьми Скрябіна став справжнім українським хітом, який співають мільйони.
І щоб кожна мамочка почула. Люди! А можна я до тебе завтра приїду? І ми на кухні не одну годину собі за різні теми посидим.
А зараз ми вам даємо усім завдання.
Так, вам не почулося. Витягайте свої телефончики і дзвоніть своїм любим матусям.
Алло?
Алло, мам, я тебе дуже сильно люблю.
І я тебе дуже сильно люблю, моя дівчинка.
Я скоро вже прийду.
Чекаю тебе, моє сонечко.
Добре, па-па.
Алло?
Алло, мамусь, я тебе дуже сильно люблю.
Донечко моя, я тебе теж дуже сильно-сильно люблю.
Я скоро повернуся.
Чекаю тебе, квіточка моя.
Па-па. Цьом.
Па-па.
Це музичні історії.
Це музичні історії.
Підписуйтесь на наш канал.
Ставте вподобайки.
І пишіть коментарі.
Не забудьте натиснути на дзвіночок. Па!
Па-па!
Стоп, знято.